Добрий день, любі мої друзі! Продовжуємо з вами говорити про казку братів Грімм "Пані Метелиця". Сьогодні тема уроку – зіставлення образів героїнь казки "Пані Метелиця". Перед тим, як продовжити вивчення цієї казки, давай згадаємо, а що таке казка взагалі? Які види казок ви знаєте? З яких частин складається казка? Які типи казок ви знаєте? Чим народні казки відрізняються від літературних? Казки яких народів ви вже вивчили? І чому казки називають народними? Що таке алегорія? На попередньому уроці ми з вами познайомились з творчістю великих німецьких вчених, казкарів, збирачів казок, братів Якобом і Вільгельмом Гріммом, які зібрали і видали у двох великих книжках німецькі народні казки. Нагадаю вам віхи біографії цих двох великих казкарів. Кожен в Німеччині знає ім'я Якоба і Вільгельма Грімма. Діти сприймають не тільки в Німеччині, а й по всьому світу. Їх як своїх близьких і добрих знайомих. Народилися вони в невеличкому німецькому містечку Ганау і все життя були нерозлучними. В 1796 році життя сім'ї різко змінилося, тому що помер батько і випало на їх долю великі труднощі. Вони навчалися в гімназії, туди повернулися і по закінченню університету в Марбурзі, де вивчали право. Працювали бібліотекарями в бібліотеці. Рано втративши батька, Якоб і Вільгельм змалку мали почуття великої відповідальності за матір і молодших братів і сестер, яким завжди допомагали. В той час, коли проживали брати Грімм, в Німеччині вирували наполеонівські війни. І для Німеччини настав сумний час. Країна потерпала від французької навали, окупації, яка обмежувала права людей, а також їхнє право на власну мову і культуру. І от тоді брати Грімм вирішили працювати задля визволення своєї батьківщини і збереження її національних цінностей. Вони почали збирати казки.
і легенди, які здавна жили в пам'яті німецького народу, поширюючи в усній формі. У період поневолення Німеччини брати Грімм рятували найдорожчий скарб нації – це слово. Для них минуле було цінним передусім тому, що воно дає зразки моралі, єдності та ідеалу народу, важливі за всіх часів. І в 1812 році вийшло друком перше видання зібраних Якобом і Вільгельмом Грімм казок для дітей і родини. А трішки пізніше був опублікований другий том казок, зібраних братами Грімм. Всього брати Грімм назбирали понад 200 казкових творів, залишивши нащадкам не тільки цю збірку, а й інші здобутки, зокрема німецьку граматику, словник німецької мови. Заслуга братів Грімм полягає в тому, що вони збирали не тільки твори усної народної творчості, а й поставились до цієї справи як справжні дослідники, відповідально у відтворенні народного слова. Ви бачите екземпляри книг, відомі вам з дитинства. Це і бременські музиканти, це і Білосніжка, і Попелюшка, і багато-багато інших казок, які відомі на весь світ. Це брати Грімм, підкреслюю, не є авторами цих казок. Це народні казки, а вони були тільки збирачі цих казок. Ми продовжуємо з вами обговорювати казку, яку знайшли, записали, відтворили брати Грімм. Називається вона «Пані Метелиця». На попередньому уроці ми з вами читали цю казку і складали план до цієї казки. Давайте спробуємо згадати зміст твору за ілюстраціями і переказуючи зміст казки. Вже не будемо складати план, тому що він у нас є. Починаємо. Жила була на світі вдова, і мала вона дві доньки. Але одна донька була рідна, гидка і лінива, а інша була падчерка, нерідна донька, гарна і роботяща. Але вдова куди більше любила свою рідну доньку, а падчерка мусила виконувати всю хатню роботу. Була попелюшкою в домі. Одного разу вона порізала ниткою пальці до крові.
І кров'ю залила починок. Дівчина схилилась над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав у криницю. Дівчинка гірко заплакала і побігла до мачухи розказати про те, що сталося. Уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його, відповіла їй зла мачуха. А коли дівчина знепритомніла, а коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце, і тисячі розмаїтих квітів цвіли навколо неї. Вона йшла лукою, побачила піч, у якій було повно хліба, який вигукував: «Ой, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся». Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб. А потім пішла далі і побачила яблуньку, яка просила її: «Ой, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли». Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипалися на землю. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, з якої у віконце визирала стара баба, яка гукнула дівчину: «Чого ти боїшся, люба дитино? Залишайся в мене. І якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль. Стели якнайстаранніше та добре вбивай подушки, щоб пір'я летіли, тоді на світі йтиме сніг, бо я ж пані метелиця». Як почула дівчина такі ласкові слова, їй відлягло від серця, і вона залишилася у бабусі, стала до хатньої роботи. В усьому вона догоджала старій, збивала подушки так сильно, що аж пір'я летіли, наче сніжинки. Ніколи вона не чула лихого слова. Пробула певний час дівчина у бабусі, але дуже захотіла додому. Пані метелиця сказала їй: «Мені подобається, що тебе тягне додому, і за те, що ти вірно мені служила, я сама виведу тебе на гору». Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилася, і тільки-но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ. І все золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. «Це тобі за те, що ти в усьому старанна була», сказала стара і віддала їй також і починок, що впав у колодязь.
Щойно вона увійшла у двір, півень злетів на цямрину і заспівав: «Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота без ліку». Дівчина війшла до хати, а мачуха і сестра, побачивши на неї золото, зраділи, не знають, де й посадити. Дівчина розповіла все, що з нею трапилось. І коли мачуха почула, як падчерка дослужилася до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя й своїй рідній дочці. Гидкі та ледачі. Отож пішла ледарка до криниці. Сіла та й пряде. А щоб починок був у крові, уколола себе пальцем, усунувши руку <clears throat> в густий терен, а потім кинула починок у колодязь і стрибнула туди сама. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі, почувши, як хліб кричить: «Ой, витягни мене, витягни, бо згорю, я вже давно спікся», вона підвела: «Тільки мені й охота бруднитися біля тебе». І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить: «Ой, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно вже достигли», вона відповіла: «От не мала роботи, ще якесь яблуко на голову мене впаде». І пішла далі. Прийшовши до хатини пані Метелиці, вона не злякалась її зубів, бо вже чула про них, і відразу нанялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалася пані Метелицю, коли та загадувала їй роботу, бо в неї тільки ж думки було про золото. Але другого дня почала лінуватися, третього іще більше. Навіть вставати не захотіла уранці. І постіль пані Метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Скоро це набридло старій. І вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа і чекала тільки, що вона дійде до брами і на неї посипеться золото. Ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. «Оце тобі твій заробіток», – сказала пані Метелиця і замкнула ворота. Прийшла ледащиця додому, уся вкрита смолою, а півень, побачивши її, злетів над цямриною і загорлав: «Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку». І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі.
Після того, як ви перекажете казку за ілюстраціями, я пропоную вам виконати вправу так чи ні. Виконайте її самостійно. І ми з вами порівняємо два образи пасербиці і рідної доньки по наступним критеріям: зовнішність, заняття, місце в сім'ї, ставлення матері до дівчат, ставлення пані Метелиці. Переказуючи казку і читаючи її, ви, напевно, помітили, що події в казці дзеркальні. Начебто так само падає два рази у криницю і пасербиця, рідна донька. Потім зустрічають яблуньку, пічку тощо, потім пані Метелицю, працюють і мають нагороду. Але вони протилежні за змістом. Такий художній засіб подій протилежних за змістом називається антитеза. Про неї ми пізніше ще з вами поговоримо. А спочатку давайте порівняємо характеристику сестер. Якщо говорити про зовнішність, пасербиця, як на початку твору ми з вами вже обговорили, вродлива та гарна. Хоча рідна донька, вона гидка та потворна. Заняття. Те, що взято у лапки, називається цитатою. Тобто це дослівні слова з тексту. Пасербиця виконувала хатню роботу. Далі сиділа на шляху біля криниці і пряла. Вона допомагає тим, хто просить допомоги. Негайно стає до роботи у пані Метелиці, збиває подушки, виконує всю хатню роботу і вдома, і у пані Метелиці так, як просить про те пані Метелиця. Не чекає на нагороду, просто робить це для того, щоб їй подякували за її роботу. Рідна донька, вона ледача, нікому не допомагає. У пані Метелиці перший день старалася, бо думала лише про золото, а потім навіть і вставати перестала. Постелі не стелила, подушок не збивала. Місце в сім'ї. Пасербиця була попелюшкою в домі. Що це означає? Це означає, що вона виконувала всю хатню роботу.
Рідна донька була улюбленою донькою у матері, тому що вона рідна. Ставлення матері до дівчат. До пасербиці, цитата, почала її лаяти на всі заставки. Це, якщо ви згадуєте, в той момент, коли пасербиця ланила починок. А коли вона прийшла, побачивши на ній золото, зраділа. Чому зраділа? Тому що вирішила, що це золото потім вона привласнить собі. Рідна донька любила куди більше, загорілася бажанням добути таке щастя і своїй. І тому відправила її і забула про те, що її донька зовсім інша. Ставлення пані Метелиці до пасербиці. Цитати. Вона називає її люба дитину, ніколи не чула лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Жилося у тисячі разів краще, линув золотий дощ, ти у всьому старана була. Це все слова, які вимовляє пані Метелиця. До рідної доньки набридло старій, перекинувся великий казан смоли, оце тобі твій заробіток. Якщо зробити висновки порівняльної характеристики, порівняльна характеристика – це коли порівнюються два образи, то ми бачимо протилежні поняття, контрастні явища. З одного боку ми бачимо пасербицю, працелюбну, з іншого рідну доньку, хитру. Пасербиця старанна, лінькувата рідна донька. Вдячна пасербиця, бездушна рідна донька. Чуйна пасербиця, нахабна рідна донька. Слухняна пасербиця, безсердечна і неслухняна рідна донька. Терпляча пасербиця, жадібна рідна донька. Ввічлива пасербиця, байдужа до всього, окрім золота, рідна донька. І можна додати ще тут, тому що у пасербиці набагато більше рис характеру. Порядна, байдужа до золота, чесна, щедра, вірна своїй домівці. За допомогою антитези, нагадую, що антитеза – це протиставлення двох понять у літературі, контрастних явищ та образів. За допомогою антитези легко зрозуміти фінал цієї казки і мораль казки. Фінал казки є цілком, цілком закономірним. Моральні цінності, порушені у казці, можна сформулювати за допомогою прислів'я. Хто сіє колючки, той збере будяки.
Скрізь добре, добре, а вдома найкраще. Хліб не падає з неба, працювати треба. Від лінощів всі вади. Зверніть увагу, що це прислів'я різних народів світу. Що ми зрозуміли з цієї казки? Мораль цієї казки – треба бути добрим, працьовитим, щирим, привітним. Не можна бути лінивим і злим. Кожна людина відповідає за свої вчинки. Всі люди мають однакові права. Доброта, чуйність, чесність, справедливість, працелюбність, сміливість, любов до рідного краю – це ті чесноти, які найбільше цінувалися людьми різних національностей. Тому ми називаємо їх загальнолюдськими. Саме такими мріють бачити вас ваші батьки, вчителі та друзі. Дякую за увагу. На все добре. До побачення!